Доброго ранку, діти! Оселя для української людини – це місце, де вона відчуває затишок, безпеку і комфорт, де може виховувати свою сім'ю, розвиватися та відпочивати. Це не лише будинок, це символ домівки і традицій, де зберігаються культурні цінності та звичаї. Дітки, пропоную вам послухати казку «Зайчикова хатинка». А ви мені потім розкажете, які права порушені в цій казці. Жили собі лисичка та зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака. Розповів зайчик про свою біду.
Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу.
Каже собака. Підійшли вони до хатки, а собака й каже.
Гав, гав, гав. Тікай, лисичко, геть.
А лисичка з печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собака перелякався і втік. Йде зайчик дорогою, сльозами заливається, аж тут назустріч йому ведмідь.
Чого, зайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедю, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилась вона переночувати та й вигнала мене.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, ведмідь як зареве.
Йди, лисичко, геть.
А лисичка їм із печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, знову сльозами вмивається. Зустрічає його півень із косою. Розповів зайчик і йому про своє горе.
Не плач, зайчику, я її вижену.
Де ж тобі? Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав.
А от і вижену.
Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лисько, геть.
Лисичка перелякалась і каже.
Узуваюсь.
А півень знову вимагає забиратися. Лисичка знов кричить.
Уже вдягаюсь.
Півень втретє погрожує лисиці.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть.
Лисичка вискочила та як дременула. А зайчик разом із півником стали жити поживати у луб'яній хатці. Діти, пам'ятайте, що ніхто не має права посягати на чуже житло. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!